Вже в тисяча сімсот дев'яносто першому році інші монархи Європи з тривогою спостерігали за подіями у Франції і розглядали можливість втрутитися, щоб підтримати Людовіка шістнадцятого або скористуватися хаосом у Франції. Ключова фігура – імператор Священної Римської імперії Леопольд другий, брат французької королеви Марії Антуанетти, спочатку дивився на революцію спокійно. Він ставав дедалі більш стурбованим, коли революція стала все більш радикальною, хоча він все ще сподівався уникнути війни. двадцять сьомого серпня тисяча сімсот дев'яносто першого року Леопольд і король Пруссії Фрідріх Вільгельм другий, порадившись з французькими дворянами-емігрантами, видали Плініцьку декларацію, в якій затвердили занепокоєння монархії Європи щодо благополуччя Людовіка і його сім'ї та пригрозили нечіткими, але суворими наслідками, якщо з ними щось станеться. Хоча Леопольд розглядав декларацію як спосіб вжити заходів, які дозволять йому уникнути будь-яких дій щодо Франції, принаймні на даний момент, Париж побачив у ній серйозну загрозу, і лідери революції засудили її. На додаток до ідеологічних розбіжностей між Францією та монархічними державами Європи тривали суперечки щодо статусу імператорських маєтків в Ельзасі, і французька влада була стурбована агітацією дворян-емігрантів за кордоном, особливо в австрійських Нідерландах і в малих землях Німеччини. Зрештою, Франція оголосила війну Австрії першою, а асамблея проголосувала за війну двадцятого квітня тисяча сімсот дев'яносто другого року. Після представлення списку претензій новопризначеним міністром закордонних справ Шарлем Франсуа Дюмур'є, який прагнув війни, що могло б відновити популярність авторитет короля. Дюмур'є готував вторгнення до австрійських Нідерландів, де він очікував, що місцеве населення підніме повстання проти австрійського панування. Однак революція повністю дезорганізувала французьку армію, яка не мала достатніх сил для вторгнення. Її солдати тікали при перших ознаках бою, масово дезертували, в одному випадку вбивши навіть генерала Теобальда Ділона. Поки революційний уряд гарячково збирав свіжі війська і реорганізовував свої армії, союзницька армія під командуванням Карла Вільгельма Фердинанда, герцога Брауншвейзького, зібралась в Кобленці на Рейні. Вторгнення почалось в липні тисяча сімсот дев'яносто другого року. Герцог видав двадцять п'ятого липня тисяча сімсот дев'яносто другого року декларацію, написану братами Людовіка шістнадцятого, який заявив про свій брауншвейзький намір відновити короля Франції у всій повноті його влади і розглядали будь-кого, особу чи місто, які виступали проти нього як бунтівників, що підлягали засудженню до смерті за воєнним станом. Це спонукало революційну армію та уряд протистояти пруським загарбникам будь-якими засобами, що майже одразу призвело до повалення короля натовпом, який штурмував палац Тюльрі. Армія Брауншвейга, що складалась переважно з пруських ветеранів, перейшла на територію Франції дев'ятнадцятого серпня і легко взяла фортеці Лонгві-де-Варден, але в битві при Вальмі двадцятого вересня тисяча сімсот дев'яносто другого року вона зайшла в глухий кут проти армії Дюмезьєра, в якій відзначилася високопрофесійна французька артилерія. Хоча битва завершилася тактичною нічиєю, вона виграла час для революціонерів і дала значний поштовх французькому бойовому духу. Крім того, прусаки, зіткнувшись з тим, що кампанія буде довшою і дорожчою, ніж передбачалось, вирішили не продовжити боротьбу, незважаючи на втрати і ризик, і вирішили відступити з Франції, щоб зберегти свою армію. Тим часом у Франції досягли успіху в кількох інших фронтах, окупавши герцогство Савойя і графство Ніцца до масиву Отіон. В той час генерал Кюстін вторгся до Німеччини, захопивши Шпейерс, Вормс і Майнц уздовж Рейну, дійшовши до Франкфурту. Дюмезьєр знову перейшов у наступ у Бельгії, здобувши шостого листопада тисяча сімсот дев'яносто другого року велику перемогу над австрійцями в битві при Жемапе і окупавши всю територію до початку зими. двадцять першого січня революційний уряд стратив Людовіка шістнадцятого після суду, що об'єднало всі європейські уряди, включно Іспанію, Неаполь та Нідерланди, проти революції. Франція оголосила війну Великій Британії та Нідерландам лютого тисяча сімсот дев'яносто третього року, а невдовзі після цього Іспанії. Протягом тисяча сімсот дев'яносто третього року Священна Римська імперія, королі Португалії та Неаполь, а також Великий герцог Тоскани оголосили війну Франції. Таким чином була сформована перша коаліція. Франція запровадила новий призов сотень тисяч чоловіків, започаткувавши французьку політику використання масового призову для розгортання більшої кількості своєї воєнної сили, ніж могли інші держави, і продовження наступу, щоб ці масові армії могли захопити військове майно з територій своїх ворогів. Фракція жирондистів у французькому уряді відправила громадянина Жене до Сполучених Штатів, щоб заохотити їх вступити у війну на боці Франції. Новоутворена нація відмовилась, а Вашингтонська адміністрація в своїй прокламації про нейтралітет тисяча сімсот дев'яносто третього року пригрозила судовим переслідуванням кожному громадянину, який надаватиме допомогу будь-якій стороні конфлікту. Після перемоги у битві при Невердені у березні австрійці зазнали подвійної поразки у битвах при Ватіньї та Віссенбурзі. Британські сухопутні війська зазнали також поразки у битві при Хонстоні у вересні тисяча сімсот дев'яносто третього року. тисяча сімсот дев'яносто четвертий рік приніс все більше успіх революційним арміям. Велика перемога над об'єднаними силами коаліції битви при Флерюсі повернула Франції Бельгію та Рейнську область. Хоча британський флот зберіг свою перевагу на морі, він був не змозі ефективно підтримувати будь-які сухопутні операції після падіння бельгійських провінцій. Русаки повільно витіснені із східних департаментів, і до кінця року вони відійшли від активної участі у війні. Проти Іспанії французи здійснили успішні вторгнення в Каталонію та Навари. Бойові дії дійшли на французьких колоніях у Вест-Індії. Британський флот окупував Мартініку, Сент-Люсію та Гваделупу. Хоча французький флот прибув пізніше в тому ж році і повернув остатню, вигнавши загарбників. Після несподіваної зимової атаки Франція створила Батавську республіку як маріонеткову державу. Ще до кінця тисяча сімсот дев'яносто четвертого року король Пруссії відмовився від активної участі у війні, а п'ятого квітня тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року уклав з Францією Базельський мир, який визнавав окупацію Францією лівого берегу Рейну. Новий голландський уряд, у якому домінували французи, купив мир, відмовившись від голландської території на південь цієї річки. У липні було укладено мирний договір між Францією та Іспанією. Великий герцог Тоскани був прийнятий у лютому. Таким чином коаліція розпалася, а сама Франція була вільна від вторгнення на довгі роки. Британія спробувала підтримати повстанців Вандеї, висадивши французькі роялістські війська в Кібероні, але зазнали невдачі, а спроби повалити уряду в Парижі силою були зірвані військовим гарнізоном на чолі з Наполеоном Бонапартом, що призвело до створення директорії. На рейнському кордоні генерал Пічергу, ведучи переговори з роялістами у вигнанні, зрадив свою армію і спричинив евакуацію Мангейма та провал облоги Майнца Журданом. Французи підготували великий наступ на трьох фронтах: Журден і Жан-Віктор Марі Моро на Рейні, а також щойно висунутий Наполеоном Бонапарт в Італії. Ці три армії мали з'єднатися в Тіролі і рушити на Відень. У рейнській кампанії тисяча сімсот дев'яносто шостого року Журден і Моро перетнули Рейн, просувалися вглиб Німеччини. Наприкінці серпня Журден дійшов до Амберга, а Моро у вересні досягнув Баварії та краю Тіролю. Однак Журден був розбитий ерцгерцогом Карлом, і обидві армії були змушені відступити за Рейн. Наполеон, з іншого боку, досяг успіху у зухвалому вторгненні в Італію. У своїй кампанії він розділив армії Сардинії та Австрії, розгромивши кожну з них по черзі, а потім примусив до миру Сардинії. Після цього його армія захопила Мілан і розпочала облогу Мантуї. Бонапарт розгромив наступні австрійські армії, послані проти нього, під командою Йогана Пете Больє, Дагоберга, Зігмунда фона Вурмса та Юзефа Альвінці.
Та продовжував облогу. Повстання у Вандеї також було придушено. У тисяча сімсот дев'яносто шостому році Луї Лазарем Гошем. Подальша спроба Гоша висадити великий десант у Мюнстері та допомогти об'єднаним ірландським була невдалою. другого лютого Наполеон нарешті захопив Мантую, при цьому австрійці здали в полон сімнадцять тисяч чоловік. Австрійський ерцгерцог Карл не зміг зупинити вторгнення в Неаполь та в Тіроль, і австрійський уряд в квітні подав позов про укладення миру. У той же час відбулося нове французьке вторгнення в Німеччину під командуванням Моро і Хоша. двадцять другого лютого французький десант, що складав тисячу чотириста солдат Чорного легіону під командуванням ірландсько-американського полковника Вільяма Тейта, висадились біля Фішгарду у Вельсі. Їх зустріла швидко зібрана група близько п'ятисот британських резервістів, ополченців і моряків під командуванням Джона Кембала. Після коротких зіткнень з місцевим населенням і військового лорда Кауарда двадцять третього лютого Тейт був змушений капітулювати двадцять четвертого лютого. Це була єдина битва, що відбулася на британській землі під час революційних воєн. У жовтні Австрія підписала Кампоформійський мирний договір, за яким Бельгія відійшла до Франції, а Франція визнавала контроль над Рейнською областю та більшою частиною Італії. Старовинна Венеціанська республіка була розділена між Австрією та Францією. Це завершило війну Першої коаліції, хоча Велика Британія та Франція продовжували воювати. Результатом Першої коаліційної війни, також відомої як революційна війна у Франції, були значними і далекосяжними. По-перше, війна призвела до встановлення Першої Французької республіки, яка прийшла на зміну французькій монархії. Війна також сприяла піднесенню Наполеона Бонапарта, який став успішним військовим лідером під час конфлікту і зрештою став лідером Франції. Загалом, Перша коаліційна війна мала тривалий вплив на європейську політику, суспільство та економіку. Вона створила передумови для подальших конфліктів і змінила політичну карту Європи.